Який тут був вогонь, день на дворі, нічого не видно, все чорне, все закопчено гар'ю.
Валерій Помагаєв показує, який вигляд має його будинок майже через три тижні після того, як тут упав та загорівся спортивний літак. Чоловік розповідає, поприбирати та помити приміщення допомогли волонтери. Однак, за його словами, будівля уже непридатна для життя.
То, що вогонь не знищив, то вода все знищила. І ото, що лишилося з передньої частини половина санвузол і кухня, але стіни вже жовті, вже починає плісінь виступати.
Цей будинок Валерій Помагаєв добудував у дві тисячі сімнадцятому році. У ньому жили дві сім'ї – восьмеро людей. Після пожежі вони перебували у місцевих готелях. Останні дві доби чоловік ночував у будинку на колесах, інші члени сім'ї – у знайомих. Зараз люди за власні гроші відновлюють документи, які погоріли. Також замовили дефектний акт та проектно-кошторисну документацію, аби вирахувати суму збитків, розповідає Валерій.
Згідно проектної документації, технічному договору, будівельному паспорту і технічному паспорту, що самі стіни, що дом непридатний, то і його кошторис там десь коло півтора мільйона.
Ага, зрозумів.
Самі стіни без того, що внутрі. А то, що внутрі була друга експертна компанія, там теж вийшло десь на півтора мільйона. Та разом вже три є.
Заступник голови Коломийської територіальної громади Олег Токарчук каже, міська рада не може дати сім'ї, чий будинок постраждав під час авіакатастрофи, більше ніж сто тисяч гривень. Рішення про виділення цих грошей, за словами Олега Токарчука, міськвиконком розгляне сімнадцятого серпня.
Це кошти не чиїсь персональні, це кошти громади. І вони повинні наділятися будь-якій людині за певними умовами і правилами. Тому що громада прийде і запитає, а чому це відбулося якось не так. І ну, я мовчу про те, що будинок має бути застрахований, це раз. Має, ця родина має отримати страхові відплати від агенції, яка страхувала сам літак і авіаперевезення. Тому на поки що мова йде про таку суму. А якщо будуть якісь інші обставини цієї події, ми будемо розуміти, що відбувається, можливий перегляд цього питання.
Дружина пілота Ігоря Табанюка, який загинув у авіакатастрофі, розповідає, що оплатила оренду житла на чотири місяці для сім'ї, на будинок якої упав літак. Оксана Табанюк каже, не вірить, що її чоловік міг не справитися з керуванням літака.
Моє припущення, що може і здоров'я, моє припущення, може це і підстроєно. Зараз такі технології, що це ж новий самоліт, літак, розумієте? Чому він не скористувався спа-системою, парашутом, який нажав кнопочку і літак на парашуті спустився? Що сталося? Мені невідомо. Ну, то, що над ним от постійно його тероризували, но він був в міліції, він називав людей, які йому угрожали. А досі слідство тягне це все.
Причини падіння спортивного літака у Шепарівцях поліцейські ще з'ясовують, каже прес-секретарка Нацполіції області Лідія Бойко. За словами виконувача обов'язків директора Національного бюро з розслідування авіаційних подій Ігоря Мішаріна, попередній звіт про розслідування авіакатастрофи оприлюднять на сайті бюро двадцятого серпня. дев'ятого серпня Національне бюро з розслідування авіаційних подій повідомило, що літак, який розбився, був заправлений необхідною кількістю палива, зауважень до його технічного стану перед вильотом не було. Нагадаємо, двадцять восьмого липня у селі Шепарівці спортивний літак упав на житловий будинок. Пілот із сорокарічним стажем Ігор Табанюк та троє пасажирів-іноземців загинули на місці. У помешканні в той час перебувало троє людей, проте вони встигли вибігти з будинку до того, як він загорівся. Ілона Захарук, Олександр Бокатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.